Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж "Україна 2023". Війна з молоковозами.
І знову біль, і знову сльози. Нема в них успіхів на фронті, тож їхні міни і яхонти уже летять в молоковози.
Там експедитор і водій були в злощасній тій кабіні. Їх проводжаєм в небо нині після трагічних тих подій.
Вони перед Господом постали, який святить простую душу. Я з гіркотою мовить мушу, що їх нема. А тим вандалам,
в яких в душі нема святого, заявим: вбивство не відвага. За вами плаче вже Гаага. Нема прощення вам від Бога.
Нема прощення і від нас. Одні прокльони і закляття летять до тих, хто ніби браття. Останній пломінь дружби згас.
І бачить світ, видить Європа, у вас тепер друга мета — цей молоковоз під Конотопа. Ні, ви не люди, ви гірш чорта.